Господа мого, серце смирене візьму, вічного Бога живого. Серце смирене візьму, вічного Бога живого. Чашу спасення прийму, тіла і крові святої, Боже ім'я призову, Дателя жизни благої. Боже ім'я призову, Дателя жизни благої. Не перестану хвалити, серед покути і сліз, Бога Господи, молю Тебе, вислухай і хоронив я від злого.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли
Нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай пом'ять будуть уста наші похвалою Тобі. Господи, помилуй, нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн.
Збережи нас у Твоїй святині весь день навчатися.
Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, заступи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного, безгрішного.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це Божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоїй подай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благодаяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку.
Святої преподобної Параскеви Сербської, якої храм назву носить, якої пам'ять сьогодні творимо, і всіх святих помилує, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Долучаюся до привітань отця Андрія, який проповідував сьогодні в честь праздника, до привітань з храмовим святом, з тим святом, котре насправді є досить великим і урочистим для кожної парафії, котра святкує той чи інший день святого патрона, небесного покровителя, якого храм назву носить. Сьогодні ж ми святкуємо у нас у селі преподобної Параскеви Сербської, храм, названий котрий в честь її імені, яка опікується цією парафією, яка на небесах молиться за кожного, хто приносить свої молитви, за кожного присутнього тут, за кожного мешканця, котрий відноситься сюди. Кажуть люди не раз, що та я до церкви там не ходжу, але в нас церква є така, я там десь колись. Інші кажуть, знаєте, як така мова була колись, коли там кілька років тому, коли відбувалися такі досить багато, досить часті переходи, зміни юрисдикції парафій, коли відбувалися переходи з Московського патріархату в Православну церкву України, і коли все це відбувалося, часом говорили, що збори відбувалися незаконно, тому що дуже багато людей сходилося, які кажуть, що ми є парафіянами цієї церкви, але в церкву вони не ходять, ми їх не бачимо. Так, є такий маленький момент в цьому, коли таке звучало. Але тут слід розуміти, що це якби гра, така гра слів тих, хто не дуже сильно хотів змінювати юрисдикцію, тих, хто не дуже сильно хотів виходити з лона Москви. Чому гра? Тому що парафіянами вважають себе люди ті чи інші, не маючи значення, чи вони ходять до церкви кожен раз на кожну неділю, чи раз на рік, чи рідко, чи тільки по потребах, чи ні. Тому що, живучи в селі, він знає, що помре хтось його з рідних, бабуся, дідусь, хоч я до церкви не ходжу, але мене цей священник послухає з цієї церкви в нашому селі, і вони похоронять. Народиться дитина, хоч ми до церкви не ходимо, але хрестимо ми в цій церкві. Тобто люди себе определяють до цієї церкви. Так само і в кожній парафії, будь-де, де б це не було, так само тут є. Наша парафія також є не виняток в цьому випадку, тому що є також люди, котрі прилучалися до зведення цієї будівлі, цієї споруди, цього храму, котрі після зведення до церкви, ну, не ходили. Але він знає, що це моя церква. Тому і вітаємо зі святом цим великим всіх, абсолютно всіх мешканців цього села, тому що <clears throat> коли це робилося, коли ми це будували, ви всі прекрасно знаєте, що всі, абсолютно, абсолютно всі, хто чим міг, хтось руками, хтось лопатою, хтось грішми, хтось обідом, хтось салом, хтось огірком квашеним, хтось картоплею, будь-чим. Але допомагали, для того, робили все для того, щоб цей храм постав, бо дуже сильно велике, величезне бажання було, аби він був, тому що колись він був, був зруйнований, його не стало, але потрібно, щоб він був. Хотілося б і інше. Так, в зв'язку з тими обставинами, котрі склалися у нас в державі, ми маємо досить складну ситуацію.